Доброго дня, ви на каналі Сафарі-Україна, і сьогодні у нас на огляді Winchester Wildcat у двадцять два L R. Wildcat – це серія гвинтівок, створених для полювання та спортивної стрільби, яка прагне зробити прорив на ринку малокаліберної зброї. Найбільша перевага цього екземпляру – це її вага, яка становить менше двох кілограмів за рахунок переважно полімерної конструкції. З коробки гвинтівка йде вже з різьбою на стволі, аби встановлювати Д Г К та саунд-модератори. Діоптричний приціл полегшує коригування мушки та цілика і покращує стрільбу на дистанції. На кінці цівки можна побачити протектор планки Пікатіні. Знявши його, можна побачити саму планку та точку приєднання карабіну для ременю. Чому загалом двадцять два L R засмучувало в порівнянні з більшістю відомими E R або А К, це у обслуговуванні, бо розібрати ту саму М шістнадцять або А К М було простіше. Компанія Winchester вирішила виправити цю проблему, зробивши Wildcat легшим у розборці завдяки натисканню зворотньої пружини та витягуванню усього блоку У С М в одному компактному пакунку. У С М навіть є вбудоване місце для шестигранників. Перезаряджання виконується із легким рухом важелів. Магазин має віконце для слідкування за боєприпасами. Також треба зазначити, що у шахту можна вставляти магазини інших брендів. З виходом Wildcat Winchester перевершила самих себе. Завдяки легкості розборки гвинтівки, догляд за нею тепер не буде проблемою. Вага та зручність у використанні робить цей карабін ідеальним вибором для полювання або для практичної стрільби. Дякую за перегляд та до наступних зустрічей.